Сьогодні в центрі уваги оцей парень, а не я. Хвала рукам, що пахнуть хлібом. Сьогодні ми нарешті виїхали в поля, працюємо на озимому ріпаку. В першу чергу вносимо е, сірку, вносимо кальцій, тому що дуже багато вологи. Температура зараз у нас йде наростаюча, тому нам потрібен строїтельний матеріал, щоб формувати клітку, тому що він дуже сильно інтенсивно зараз наростає. Вологи хватає. Зараз буде пришвидшений фотосинтез, тому що рослина багато часу просиділа, так сказати, без нього. І зараз буде дуже швидко всі процеси переходити. У нас отак ось виглядає наш ріпачок. Доволі достойний. Я думаю, що ось п'ять гривнева копієчка, так він виглядає. Так що спостерігайте за нами, слава Україні, тримаємося, все буде Україна.